Найкращий клуб Європи хоче забрати собі Віктора Циганкова, нововведення на чемпіонаті Європи, а також нові подробиці скандального матчу Минай Динамо. Хто ж намагався підкупити футболістів? Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку Футбол України. І сьогодні маємо для вас дуже багато тем, які хотіли б розповісти. Однак перед початком відео закликаємо традиційно перевірити підписку на наш канал та оформити її, якщо досі цього не зробили. Легендарне протистояння чекає на нас вже сьогодні ввечері. Який же Лондон, синій або червоний? У центральному матчі ігрового дня Арсенал зустрінеться із Челсі. Зінченко зіграє проти Мудрика. Робіть перегляди матчів ще цікавішими разом із нашим партнером GGBet, який дарує круті можливості для глядачів каналу Футбол України. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі та забирайте свій супербонус. Розпочнемо сьогодні із чемпіонату України. Напередодні завершилися усі матчі 25-го туру. Металіст та Оболонь зіграли із рахунком 1-1. На гол Черненко відповів Сидоров. І з таким же рахунком завершили Минай та Рух. Відзначалися Петько і Квасниця. А от Шахтар здобув вольову перемогу над Зорею. Вперед луганську команду вивів Антюх, однак потім зіграли заміни Пушича, відзначилися Егіналду та Сікан. Ну і заглянемо до турнірної таблиці. Шахтар продовжує лідирувати, має 58 очок, на 4 бали випереджаючи Динамо, які на 3 бали випереджають криворізький Кривбас. Трішки відклеївся від групи лідерів Дніпро, у них 45 балів. У зоні виліту все також без змін. Оболонь та Верес йдуть у зоні перехідних матчів, а Металіст та Минай на прямий виліт. Далі поговоримо про Віктора Циганкова, який вже цього літа може змінити команду. І претендент на українського вінгера дуже і дуже класний. Головний тренер леверкузенського Байера Хабі Алонсо розглядає можливість підписання українського вінгера Віктора Циганкова. Про це розповів журналіст Ігор Циганик у ефірі програми «Циганик Лайв». До Циганкова є багато інтересу. Якщо хочете, вважайте це інсайдом. Є інтерес від клубу, який став великою несподіванкою цього сезону. Головний тренер цієї команди давно спостерігає за Віктором і хоче бачити його у своїй команді. Це Хабі Алонсо. Він дуже уважно спостерігає за Іспанією, він розуміє, що Циганков той футболіст, який може дати результат. І він розглядає можливість того, щоб запросити його у свою команду, сказав Циганик. Далі поговоримо про майбутній чемпіонат Європи, адже окрім того, що туди поїде національна збірна України, поїдуть на змагання і українські арбітри. Євро-2024 стартує вже за кілька місяців, і нещодавно УЄФА опублікував повний список арбітрів, які будуть обслуговувати турнір. Є у цьому переліку і українці. Мова про Миколу Балакіна та Олександра Беркута, які виступатимуть як четверті або резервні судді на матчах європейської першості.
Загалом на турнірі буде залучено 18 головних суддів, а також їх команди та рефері ВАР. Один арбітр представлятиме Південну Америку, це аргентинець Факундо Тельо та його команда. Важливим нововведенням на чемпіонаті Європи стане і розширена заявка турніру, адже УЄФА дозволить збірним розширити їх до 26 гравців. За таке рішення вже проголосували делегати УЄФА, повідомляє Sky Sports. Втім, остаточне рішення ще не прийняте, адже цю зміну має схвалити виконавчий комітет. Однак така процедура є лише формальною. Ну і наостанок про Євро стало відомо, кого там точно не буде, а не буде там українського коментатора Віктора Вацко. Я не буду коментувати матчі чемпіонату Європи 2024. У мене не було жодної пропозиції стосовно цього від жодного з бродкастерів, заявив він у програмі Вацко Лайф. Повертаємось до УПЛ та поговоримо про болючу, однак не для всіх клубів болючу тему стимулювання. Стимулювання третіми сторонами, адже стало відомо, скільки за потенційний успіх у матчі із Шахтарем могла заробити Зоря, а також як до цього відноситься Ігор Суркіс. За даними журналіста Михайла Співаковського, за відібрані у Шахтаря залікові бали луганська Зоря могла отримати подвійні преміальні від третьої сторони. Вдвічі фінансову мотивацію для клубу збільшили безпосередньо перед матчем. Щоправда, конкретних сум, які обіцяли луганським футболістам, журналіст не називає. Водночас висловився на тему стимулювання суперників президент київського «Динамо» Ігор Суркіс. Я не знаю, хто кого стимулює, я знаю одне – «Динамо» свої очки втрачати не повинно. А хто кого стимулює, я не знаю. Можливо, і можна стимулювати, але запровадять заборону, отже, не можна. Я вважаю, що премії ми повинні платити своїм футболістам, а не стимулювати, заявив він для ProFootball Digital. Ну і на кінець поговоримо про найбільш гарячу тему в українському футболі за останні кілька днів. Це потенційно договірний матч Минай – Динамо. За попередньою інформацією, до цього поєдинку і справді має відношення такий собі Сергій Третьяков, добрий друг Артема Мілевського, або ж ви можете знати його просто як Сережу. Нібито саме цей Сережа і виходив на футболістів Минаю Скибу та Немчанінова і пропонував їм зіграти матч із певним фіксованим результатом. Втім, у коментарі для українського футболу він цю інформацію спростував, хоча й не заперечив, що матч справді міг бути підозрілим. У мене є інсайдерська інформація, я не можу розголошувати джерело, що деякі гравці Минаю мають намір злити матч з «Динамо», заявив він. Однак доказів цьому не навів і у подальшому всіляко заперечував ймовірний злив гри. Втім, новою інформацією щодо цього поєдинку поділився Віктор Вацко. За його даними, не тільки Сережа причетний до потенційного підкупу гравців Минаю, виходили на футболістів й інші особи, йдеться про дві структури. Ім'я одного такого зацікавленого персонажу відоме – це екс-півзахисник «Енергії» Володимир Козленко, саме той, що минулоріч грав у футбол із телефоном в руках. Він пропонував Минаю програти з різницею у 3 м'ячі, однак згадаємо результат того матчу 1-3, очевидно, ставка не зіграла. За даними від Тато Таке, той таки Третяк напередодні матчу отримав інформацію від певних людей, що у грі Минай Динамо буде зафіксовано аномальний рух ставок на коефіцієнт мінус 1,5, тобто перемогу киян із різницею у 2 м'ячі. Знову ж таки згадуємо рахунок матчу. Так, тут 1-3 і ставка зіграла. Однак Третяк, поспілкувавшись із футболістами Минаю та отримавши від них впевнені слова про те, що ніхто матч зливати не збирається, передав усі покази до відповідних органів. Також Тато Таке повідомляє, що згаданих аномальних ставок на цій лінії все ж не зафіксували. Отож, хто намагався підкупити чи все ж таки підкупив футболістів Минаю, тепер будуть розбиратись компетентні органи. Ну що ж, друзі, таким був наш випуск. Якщо ви додивились його до цього моменту, тоді поставте лайк, а також обов'язково перевірте підписку на наш канал. Ну і слідкуйте за футбол України. Ми є у всіх соціальних мережах. До зустрічі, скоро побачимось.